Вітаю, друзі! Куди йдуть податки? А давайте поговоримо про здирництво з посилок. Але за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду. А сила саме в правді. Отже, мародерам мало вкрадених на війні грошей українських платників податків та допомоги західних партнерів. Їм мало хабарів з Т Ц К, В Л К, МСЕК і митниці. Тепер вони хочуть позбавити обкрадений і зубожілий від війни народ можливості отримати посилку від рідних із-за кордону з продуктами та подарунками. На думку влади, кріпаки навіть за це мають заплатити. Ми попереджали, і це сталося. Очільник парламентського комітету з податкової політики Данило Гетьманцев хоче ввести податок на особисті посилки українців із-за кордону з чаєм, кавою та парфумами. Відповідний законопроект зареєстрований в Раді. Документ передбачає скасування звільнення від оподаткування ввезення товарів вартістю до ста п'ятдесяти євро, що призведе до оподаткування всіх міжнародних експрес-відправлень П Д В за ставкою двадцять відсотків. Товари вартістю до сорока п'яти євро, що надсилаються фізичними особами в Україну для особистого або сімейного використання, ніби звільняються від митних зборів за умови відсутності комерційних цілей, хоча критерії їх визначення не уточнюються і визначатимуть їх хабарники з митниці. При цьому низку товарів заборонять пересилати без сплати податків навіть у посилках між фізичними особами вартістю до сорока п'яти євро. Зокрема, підакцизні товари, парфуми, каву, чай. Тобто, якщо обсяг цих товарів перевищуватиме встановлений ліміт, навіть з приватної посилки вартістю до сорока п'яти євро, отримувачу доведеться сплатити двадцять відсотків П Д В. В абсолютних цифрах дохід бюджету від оподаткування посилок буде мізерним.
І навіть меншим, ніж прогнозують отримати податківці. Тому що одразу після введення податку кількість відправлень зменшиться. Натомість можна успішно наповнити бюджет, ліквідувавши корупційні схеми на митниці, через які бюджет щорічно втрачає сто сімдесят мільярдів гривень. Але на це влада ніколи не піде, тому що доведеться залишити собі власні кишені, а вони звикли запускати руку у ваші, в чужі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.